Це вже друга екскурсія за сьогодні. Ми вже трохи притомились, але все ще хочемо подивитись нові місця. Замок називається Дунаєць. Якісь проходили бої, якусь тягнуть паненку в замок. Зараз подивимося, що тут за історія. А ось там з другої сторони озера руїни іншого замку знаходяться. Так що тут на кожному пагорбі є замок. Замок охороняє ось такий пес.
To jest, to było tajne wyjście z tego zamku.
О-о.
Tam było tajne wyjście.
Там скарби, там гроші лежать.
Też był ogrodzony, mogli uciec.
Правда? Ось, це гроші. В стародавні часи тут це був тайний вихід з замку.
vierhundertvierzig this.
Оцей хід. Це був секретний вихід. А зараз тут ось скарби знаходяться. А, ну, як завжди. Це кімната, де мучили всіх. А, а тут ще ось, полюбуйтеся, красота. Отак от. Отак от. Ну, ладно. Ось таке ось. Кімната тортур, як завжди в замку була. Тому що ти не можеш мати замок, якщо ти не маєш кімнати для тортур. Так, це колодязь, з якого брали воду в замку. Ну, ось так він виглядає. Там галерея наверху. Ми підемо далі. Підемо далі. Наступна кімната.
Тут зброя. Це історична кімната. Різні герби. Шабля польського військового написано. А зверху, а знизу венгерська польська шабля шістнадцятого-сімнадцятого століття, копія. Ось який документ. На ньому висить ціла купа печаток. Ось так ось. Скриня із скарбами. Сейф. Наступна кімната з цікавими артефактами. Ось тут знаходяться глиняні рештки, черепки, які знайшли тут на території замку. Це вироби із заліза. Ось подивіться, столові прибори, які вилки були навіть. Ось такі ложки, ножі. Це сільськогосподарські знаряддя і для будівництва. Ось рештки підков. Це кольчуга із, а, з мечем. Мабуть, це називається меч, я так думаю. Шпори для коня. Тут ядра, кулі, монети і різноманітні пряжки. Це а, плитка а, облицювання стін. І тут також наступна кімната, як тут все виглядало, ландшафт. Ось замок, це річка,
Это восемнадцатое столетие.
Да.
Прикинь. триста лет? Почти четыреста лет.
Он други реконструкция.
це каплиця. Ось як вона виглядає зараз. Зверху можна подивитися.
Ми бачимо прекрасний герб. Герб. Коза лежить, задерши ноги, і дивиться на квітку. А задня частина кози схожа на хвіст дракона. Знаходимось в галереї, з якої видно колодязь. І ми рухаємось далі. Тут є вихід назовні. Тут такий прекрасний балкон у них був, наскільки я розумію. І з цього балкона ви могли милуватись от таким неперевершеним, неперевершеним видом на оцю річку і на гори. Ну, як вам? Мені подобається. Там на горі ще, між іншим, лежить сніг. Ось там, не знаю, як так, що він ще досі не розтанув. Може, там якийсь був а, штучний сніг. Окей, а тут у нас краса. А ось і костюми, які ви могли мати, якби були е, королем і королевою цього замку. Ну, як, нічого так. Які рукавчики, багато гудзичків, посуд. Там ще ось які гобелен. Оці прикраси, які цікаві. Тут взагалі шкура ведмедя. Сидить лицар і, і обідає. Ось свічка, їжа. Навколо лежать шкури кабанів, ведмедів. Зе. А, правда, тут написано, що це кімната охорони. Так що це, значить, охоронець.
Тепер заходимо в спальню. Ось як виглядала спальня, ліжко з балахіндом. Нічого так навіть. Скриня. Там лежить е, якісь штанці та ковпачок нічний. А, окей, місце для молитви. Так, це ще одна тераса. Теж прекрасний вид відкривається з неї. Можна подивитися сам замок, як виглядає. І з цієї сторони теж. А це ми ось там були. Ну, нічогенька така собі квартирка. Ще ось там є сходи, прямо вихід назовні. Це якесь вікно, мабуть, було. А і ось він, внутрішній двір замку. І ось такий вид. Ось тут я помітила під сходами таке місце. Я подумала, що це таке. А ось там написано: вхід для кажанів, не зачиняти. Це кажани залітають сюди через цю дірку. Ось так виглядало їхнє звичайне життя.
Okej.
Панорама.
Диван, іграшки, коври на стінах. З хаті.
I think he needs cleaning.